Це я стара? Ну все, ви допригались. Я давно вже вас терплю. І вже в мене немає сили вас терпіти. У вас закінчили сили, да? А чого, коли на учеників ругати, то це запросто. А коли я працюю, то вам важко. Знаєте що? Так, давайте, будь ласка, без балагана. Так, все, уходьте в свій кабінет. А мені зараз надо привітати нову новеньку, а ще й придумати, де їй жити. Добрий день, Максим Юрович. Я новенька, мене звати Марго. Можна Маргоріта, можна просто Ріта. Так, документи підписати, мама. Ні, мама не може підписати документи, бо вона сьогодні не прийшла. Угу. Ай. А тут щось посипалося. Так, ну що, а де я буду жити? Угу. Марго. Угу. Всього. Угу. Так. Щоб сьогодні познайомити. Угу. Є 8:00 завтра. Сьогодні ми вже не зможемо познайомити тебе з усіма, тому що зараз вже пізно, вже всі полягали спати, зараз ще двоє учнів прийдуть. Зараз тобі твоє місце покажу. Ну, спершу я тобі зачитаю правила. Хто взагалі живе? В цій комнаті живуть три дівчата. Думаю, ти з ним подружишся. Вони, ну, може, трохи на рік тебе молодше. Ксюша, Мілана і Ріта. Ви одно їм цікаво, у вас одні ім'я. Думаю, ви подружитесь. В цій комнаті живе Даня і Микита. Ну, і тобі теж, думаю, сподобається. Тут живе Кіба і Бабл. Да, ну, не знаю. Не розумію. Вони якісь такі своєрідні. Саме головне правило тут там це не можна нічого голосно дивитися після 9. Оскільки твоє місце буде в кухні, то твоє саме головне правило, що не можна підходити до холодильника. Ну, в принципі, це у нас других правил немає. Це основні.
Ось тобі листочок. Оця сторінка і ця сторінка з усіма правилами. Ну, два основних я тобі сказав, думаю, їх на сьогодні хватить. А завтра будеш дійствувати по інших. Так, ну ось я твою комнату покажу тобі. Ого, не маленький список. Так, ну що, пішліть, покажете мою комнату. Друзі, на цьому ця серія закінчується. Ну, не повністю. Я сподіваюся, вам подобається новенька Маргарита. Да. Дивіться. Ця. Я думаю, що вона недовго продержиться в кампусі, в школі, але якщо ви поставите дуже багато лайків, то тоді, можливо, вона залишиться тут надовго. А можливо, вона вже завтра вилетить. Ну, це ви вже побачите в наступній серії. І це. Я обіцяв вам продовження сварки, ви її получили. Так. Ну все, я піду. Кстати, в наступній серії розкриється її маленький секрет. І це ви вже дізнаєтесь в наступній серії. Всім пока-пока.